В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Люксембургу Ксав'є Бетель під час переговорів у Києві обговорили перспективи подальшої європейської інтеграції України та допомоги у цьому з боку Європейського Союзу, в якому зараз головує Люксембург. За словами глави держави, зараз проходить процес реалізації української пропозиції про відведення танків, артилерії та мінометів і наголосив на важливості безперешкодного доступу спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на всю без виключення окуповану територію, включаючи доступ до кордону. Співрозмовники обговорили питання санкцій щодо Росії. Ми наголошуємо на тому, що санкції працюють і є ефективним механізмом забезпечення імплементації Мінських угод, сказав президент, наголосивши, що всі пункти домовленостей у Мінську мають бути реалізовані в цілому. Він констатував значний прогрес у двосторонніх відносинах з Люксембургом та досягнення компромісу щодо імплементації конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Досягнуто домовленості, що цей документ буде підписано найближчим часом. Петро Порошенко зазначив, що на головування Люксембургу у Раді Європейського Союзу припадає історична місія, адже у грудні цього року Європейська комісія має дати свій висновок щодо лібералізації візового режиму України з ЄС. Осінній призов переноситься через вибори. Хлопці від 20 до 27 років підуть служити не в жовтні, як це було заплановано, а в листопаді, щоб всі встигли проголосувати. Окрім дати призову, змінилися строки служби та розміри соціального забезпечення для військових.
З 1 по 20 листопада буде тривати кампанія по відправці новобранців до Збройних сил України. Всього по Одеському регіоні планують призвати 860 чоловік. Існують кілька важливих нововведень, про які варто знати.
Були внесені зміни до закону України про військовий обов'язок та військову службу. Призов буде проводитися осіб, яким на день призову виповнилося 18 років, від 18 до 27 років. Але згідно указу президента будуть проводитися відправки особи, яким на день відправки до Збройних сил України виповнилось 20 років.
У військовому комісаріаті зазначають, що громадяни, які підлягають призову, не будуть направлятися до зони антитерористичної операції, а будуть проходити службу у військових частинах. Строкова служба триватиме 1,5 роки, але якщо в призовника є вища освіта магістра або спеціаліста, вона скорочується на півроку. Також відтепер в сухопутних і військово-морських силах буде однаковий термін служби.
Що служба в сухопутних військах, що служба в інших військових формуваннях, що служба в військово-морських силах була урівнена до 1,5 року.
Так як раніше на півроку більш вже не буде.
Військкоматів відмітили, що з кожним призовом жінок, які бажають служити, стає більше. Понад 100 представниць прекрасної половини вже виявили бажання служити за контрактом. Стосовно чоловіків-контрактників, то їх планують відібрати 360.
Вже відібрано 350 чоловік, відправлено до військових частин та вже проходять військову службу 330 чоловік.
До того ж передбачається збільшення заробітних плат та розширення соціального пакету усім контрактним службовцям.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, передає прес-служба глави держави. Документом, який був прийнятий Верховною Радою 15 вересня, встановлюються гарантії соціального захисту військовослужбовців військової служби за призовом осіб офіцерського складу, йдеться в повідомленні. На зазначених осіб поширюються такі ж гарантії соціального захисту, які передбачені для військовослужбовців інших видів військової служби. Таким чином, врегульовано питання забезпечення осіб офіцерського складу, які проходять військову службу за призовом, пільгами і гарантіями, визначеними законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. До виборів готуються всі кандидати у депутати і мери, так і громадяни-виборці. Громадська організація «Опора», очолювана відомим на Одещині противником виборчих фальсифікацій Анатолієм Бойком, головою регіонального комітету виборців України, попереджає: будь-які провокації, правопорушення на цих виборах не пройдуть. На виборчих дільницях буде забезпечено посилений контроль по всіх фронтах, починаючи від представників міліції, спостерігачів місії ОБСЄ і завершуючи кожним пильним громадянином.
Ніщо так не вбереже від правопорушень на виборах, як уважний контроль від кожного громадянина окремо. Для спрощення процесу спостерігання Комітет виборців України ще від початку самого передвиборчого процесу запустив спеціальну інтерактивну онлайн-карту порушень.
Любой желающий журналист, наблюдатель, гражданин может внести любую информацию на карту, но она не появляется там автоматически, она появляется в предварительной форме, которую просматривают наши эксперты.
За словами Анатолія Бойко, карта поповнювалася ледь не щогодини. Станом на 18 жовтня було зафіксовано 118 правопорушень. На сьогодні їх понад 150.
Около половины нарушений было зафиксировано по районам Одесской области, большая часть нарушений по городу Одессе. Подкуп избирателей 77 случаев из 118. На втором месте это нарушение правил ведения агитации.
Всі зафіксовані випадки правопорушень КВУ передасть у відповідні органи. Про безпеку громадян під час їхнього волевиявлення на виборчих ділянках окремо подбає міліція. Понад 4 тисяч співробітників ГУМВС України з Одеської області задіяні в день голосування на Одещині. 50% з них в Одесі. На кожній ділянці по 2-3 співробітника, в залежності від його популярності серед правопорушників і кількості голосуючих там.
Также Главным управлением Практически во всех районах нашей Одесской области будут созданы группы так называемого быстрого реагирования. Также в городе и во всей области будет в круглосуточном режиме действовать резерв из наших спецподразделений, более 300 человек. Это бойцы батальона «Шторм», батальона милиции общественной безопасности особого назначения и батальона патрульной службы.
Крім всього іншого, на вулиці Одещини вийде понад 300 бійців Нацгвардії України, які теж дбатимуть про порядок. Вулиці патрулюватиме патрульна поліція. Вона ж і контролюватиме процес перевезення документації з виборчих дільниць на пункти підрахунку голосів і дорогу в ЦВК. Правопорушення будуть на дуже посиленому контролі. З нагоди місцевих виборів в обласному управлінні ГУМВС України навіть спецштаб створили. Туди стікатиметься інформація щодо порушень зі всього регіону, в якій розбиратимуться співробітники слідчо-оперативної групи із висококласними спеціалістами.
При выезде на нарушение избирательного процесса они будут все осматривать, документировать. И таким образом, я думаю, что никакое нарушение, связанное с нарушением административного законодательства либо уголовного законодательства, не останется как бы вне нашего внимания.
Тих, хто переступить лінію закону, каратимуть згідно з Кримінальним та адміністративним кодексом України. Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Владеть.
У прес-службі обласної міліції повідомляють, відтепер працівники Одеської патрульної поліції перебазуються до будівлі обласного управління Державтоінспекції, розташованого за адресою Академіка Корольова, 5. З 4 листопада в Одесі очікується поповнення особового складу нової патрульної поліції, оскільки адміністративна будівля управління патрульної поліції, де зараз знаходиться зазначений підрозділ, не розрахована на таку кількість працівників, керівництвом прийнято рішення провести передислокацію управління поліції з управлінням Державтоінспекції, зазначають у відомстві. Цього року, за прогнозами, очікується зростання цін реалізації на всі види агропродукції. Про це повідомили в прес-центрі Інституту аграрної економіки. У галузі тваринництва найбільшими темпами в порівнянні з попереднім роком зростуть ціни на вовну на 71%, м'ясо великої рогатої худоби на 69% і яйця на 60%. М'ясо птиці будуть купувати дорожче на 38%, свинину на 37,3%, а молоко на 21%, йдеться повідомленні прес-центру. За оцінками вчених Інституту аграрної економіки, майже вдвічі подорожчають плоди. Збільшиться ціна і на олійні культури. Ціни на зернові зростуть проти минулого року в середньому 1,5 рази. Найбільше подорожчають рис та гречка в 2,5 рази. Ціни на більшість зернових збільшаться на 40-60%. Це стосується цін на жито, кукурудзу, ячмінь і горох. Прес-центр зазначає, що зростання цін не завжди компенсує подорожчання витрат, в результаті чого доходи сільхозвиробників падають.
Нещодавно Україну сколихнули тривожні вісті. У Закарпатській області підтвердилися два випадки захворювання дітей на поліомієліт. Згідно з міжнародними медико-санітарними правилами, це прирівнюється до спалаху інфекції. Циркуляція такого вірусу загрожує дітям, яким не робили щеплення. І хоча закарпатські медики стверджують, що немає приводу для паніки, а у малюків не поліомієліт, а гострий млявий параліч, тим у Міністерстві охорони здоров'я вважають краще перестрахуватися. Отож, по всій країні, і в тому числі на Одещині, розпочалася додаткова хвиля вакцинації.
Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і викликає параліч. Хвороба може призводити до інвалідності та гибелі пацієнта. У зоні найбільшого ризику – діти, частіше за все у віці до 10 років. Отож вакцинація, яка проводитиметься у три етапи, є єдиним ефективним шляхом захистити їх.
Перший тур розпочинається з понеділка. Вакцинуються всі діти від 2 місяців до 6 років. Потім місяць у нас буде перерив і другий тур. Те ж саме визначені контингенти дітей від 2 місяців до 6 років. Знову місяць перерва. І третій тур, який буде продовжуватись 2 тижні, і третьому турі підлягають вакцинації всі діти до 10 років.
Наразі Україна має якісну вакцину від поліомієліту французького виробництва, яку закупив ЮНІСЕФ за кошти канадського уряду.
Європейська вакцина, яка вироблена у Франції, доставлена в Україну, вона є двох видів. Інактивована поліомієлітна вакцина, яка знаходиться в шприцах і проводиться першим туром вакцинації для всіх дітей, які були вакциновані чи не отримували вакцинацію. І оральна поліомієлітна вакцина у флаконах використовується методом закапування двох капель вакцини дитині на язик. Вакцина отримана на склад обласної дитячої клінічної лікарні, і вже звідти по рознарядці вона направляється до всіх лікувально-профілактичних закладів на території області.
Додаткова вакцинація відбувається в медичних закладах, де є стаціонарні або мобільні вакцинальні кабінети.
Ми плануємо сформувати бригади, які вийдуть в дитячі садочки, в організовані колективи і в третьому турі в школі. Якщо це навчальний процес, то особливо в районах області, в селах, коли треба дітей із сільської школи доставити до поліклініки, це буде дуже важко. І щоб дітей не відривати від цього процесу, то ці бригади будуть направлятися в школи.
Лікарі закликають батьків обов'язково вакцинувати свою дитину від поліомієліту безпечною та ефективною, як запевняють у МОЗ, вакциною. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Вони воювали, про них писали. Військові журналісти Південного оперативного командування презентували одеситам друге видання книги «Вклоняємось доземно українському солдату». Під однією палітуркою зібрано історії сотні українських хлопців і дівчат, які ціною власного життя захищали нашу батьківщину. Підсумовують видання надруковані дитячі листи, які школярі писали солдатам в зону АТО, вірші і малюнки.
Заходять з усмішкою, а потім, поблискуючи очима, завмирають. Дітлахи двох одеських шкіл на презентації книги «Вклоняємося доземно українському солдату» у військово-історичному музеї Південного оперативного командування на власні очі бачили, як то бути захисником України.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим!
Живі історії з перших вуст змогли і захотіли зібрати, аби невидимі на фронті були почуті одеські військові журналісти. Очевидців знаходили в усіх українських гарнізонах та зоні АТО. Більшість з них вже повернулися додому. Багато хто скалічений і знаходиться зараз на лікуванні у шпиталях не лише в Україні, але й Німеччині, Польщі, Литві.
Вони різні, долі у них різні. Одні матеріали були підготовлені безпосередньо в зоні АТО, інші матеріали готувалися безпосередньо в різних гарнізонах, в Одеському гарнізоні, у Львівському гарнізоні. Тобто військовослужбовці поверталися з війни і намагалися згадати про ті події.
Військовим кореспондентам вдалося майже неможливе – розговорити тих, хто волів би мовчати, адже згадувати пережите для солдат – то їхнє персональне пекло.
Багато з хлопців, які пережили трагічні події, про це навіть розмовляти не можуть, бо це дійсно важко, це тяжко, особливо коли втрачаєш своїх друзів, тих, з якими ще вчора пив каву, сидів, розмовляв, а сьогодні їх вже немає. Це надзвичайно важко.
Вчителі, чоботарі, вантажники, юристи, будівельники, комп'ютерні генії, різні за віком і професією. Для кожного з героїв знайшлося місце в книзі. Близько 500 примірників другого видання книги «Вклоняємося доземно українському солдату» військовослужбовці подарували учням одеських шкіл. Для тих хлопців і дівчат, які були тут і все чули з перших вуст про війну на Сході, передати книгу у власні школи – справа честі.
Я очень благодарен, что дали нам такую книжку. Мы обязательно передадим ее в нашу библиотеку, раздадим по всем классам.
Примірники видання військові також передадуть у кожну одеську бібліотеку. Побачити, що саме про них написали, зможуть і самі солдати. В сектор М зовсім скоро відправиться волонтерська машина, в якій, окрім харчів і матеріальної допомоги, будуть також і обидва видання книги «Вклоняємося доземно українському солдату». Історія про них самих дійде до кожного воїна в руки, пообіцяли військові журналісти. Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Українці переведуть стрілки годинника назад на годину в ніч на неділю, коли в країні будуть проходити місцеві вибори. Цікаво, що торік переведення годинників на годину назад відбулось теж у день виборів, але тоді до Верховної Ради. Перехід на зимовий і літній час відбувається згідно з постановою Кабінету міністрів України про порядок обчислення часу на території України. Основна мета переведення часу – економія електрики, адже влітку світловий день довше, а восени він скорочується. Світлішати починає набагато пізніше, а темніє раніше, тому додавання години восени, його вилучення навесні вважають за доцільне. Заречанський Петро Олексійович народився 23 жовтня 1930 року в Бершадському районі Вінницької області. Мати колгоспниця, батько працював вчителем, директором школи, загинув на фронті. Після закінчення семирічки деякий час працював у колгоспі, а з 1948 року переїхав до Одеси. З 1959 по 1966 роки працював на Одеському обласному радіо кореспондентом, старшим редактором, головним редактором. До колективу радіо з тих самих пір у нього особливе ставлення. Він і сьогодні постійний слухач, шанувальник і критик всіх радійних передач. Природна допитливість, бажання освоїти нову справу допомагали йому легко приживатися на новому місці. Тим більше, що всі ці заняття були, на його погляд, близькими. Всі вони будувалися на спілкуванні з людьми, відрізняючись тільки нюансами. З 1977 року почався його 17-річний марафон в якості глави обласного радіо і телебачення. Великою подією в житті національних діаспор, що компактно проживають на території Одеської області, стало мовлення молдавською, болгарською та гагаузькою мовами. Тепер національно-культурні товариства, які в 90-ті роки активізували свою діяльність, мали можливість розвивати, зберігати і демонструвати свою мову і звичаї за допомогою радіо і телебачення. Сьогодні Петро Олексійович Заречанський на заслуженому відпочинку, але психологічно, емоційно він відчуває себе частинкою колективу обласної телерадіокомпанії. Рівно, як і ми, визнаємо його членом колективу, якому він віддав частинку себе. Отже, вітаємо Петра Олексійовича з 85-річчям, бажаємо довгих літ та міцного здоров'я. Вибори до органів місцевого самоврядування пройдуть в Україні 25 жовтня. Згідно з новими правилами, обласні, міські та районні ради обиратимуться за пропорційною системою, за відкритими списками, а депутати сільських, селищних рад за мажоритарною системою. До нинішніх місцевих виборів, на відміну від попередніх, прикута особлива увага як усередині країни, так і з боку міжнародних спостерігачів. Отже, 25 жовтня на Одеському обласному державному телеканалі з 20 до 23 години відбудеться телемарафон за результатами виборів. Запрошуємо всі політичні сили, кандидатів, експертів до участі та обговорення проблем і надбань під час Трьохгодинного прямого ефіру. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.